ДИТЛІТ – програма про дитячу літературу на Польському радіо для України. Перед мікрофоном Олена Руда. А сьогодні поговоримо про книжкові новинки Цезари Харасімович «Chłopiec z lasu», «Хлопчик з лісу». Ми повертаємось додому Дзвінка Матіяш і «Сміховисько» психологині Світлани Ройз, книжки, про які сьогодні говоритимемо. Всі вони написані на складні теми, і це не просто так. Повертаємося до того, як говорити про складне в дитячій літературі у всіх наших програмах. Цього разу це тема міграції передусім, тема вимушеного біженства, тема гібридної війни, також аутизму, смерті близьких. Є різні думки експертів, чи варто з дітьми читати літературу, в якій описані такі проблеми, чи все ж таки варто уникати цього в літературі. Цезари Харасімович так дивиться на цю проблему.
Ja uważam, że z dziećmi trzeba rozmawiać na każde tematy, nawet jeśli to są tematy bardzo trudne, bardzo bolesne, dlatego że świat składa się również z nieprzyjemnych rzeczy i trzeba dzieci oswajać z tym sposób umiejętny.
Як на мене, з дітьми треба говорити про все, навіть якщо це дуже складні, дуже болісні теми. Адже у світі є багато неприємних речей, і потрібно дітям на них вказувати, так само, як і на приємні. Це не означає, що я епатую на злі та стражданнях, але все ж делікатно проговорюю, що на світі є розлука, самотність, смерть близьких і смерть тварин.
To znaczy staram się epatować cierpieniem, złem i tak dalej, tylko samotność. Jak śmierć bliskich, jak śmierć zwierzątek.
Цезари Харасімович – це автор, який написав «Хлопчик з лісу», книжку, яка зараз активно обговорюється в польському контексті. Це історія про дружбу, про міграцію, про мужність, про довіру. Ілюстрації до цієї книжки створила Марта Курчевська, і цей дует Харасімович-Курчевська – це не перша така співпраця, вони вже мають на своєму рахунку дві успішні книжки «Мірабелька» і «Тигр». І от уже третя «Хлопчик з лісу». Як зрозуміло, напевно, з назви в польському контексті однозначно йдеться про ліс на білорусько-польському кордоні, ліс, в якому є стіна, що розділяє уже на території Польщі, розділяє цей ліс, і з одного боку часто опиняються одні мігранти, з іншого боку інші. Люди, які там мешкають, також мусять включатися, змушені включатися в те, що відбувається. І от одна з цих мешканок – це дівчинка на ім'я Аля. В жодному випадку її не можна назвати Алюся, бо вона дуже сердиться з цього приводу. Аля незвичайна дівчинка. Що ж такого в ній особливого і кого вона зустрічає одного разу в лісі, докладніше розповість автор цієї книжки Цезари Харасімович.
Ala mieszka Pod lasem, właśnie w tym lesie zgubił się tytułowy chłopczyk.
Аля мешкає біля лісу.
Zgubił też swoich rodziców.
Саме в цьому лісі загубився хлопчик із заголовку, «Хлопчик з лісу».
Między innymi dlatego, że las został przedzielony wysokim murem.
Він опинився без батьків, тому що ліс поділений стіною, і його мама і тато залишилися з іншого боку цієї стіни.
Rodzice zostali po jednej stronie muru, a on został po drugiej i bezradny. Wyziębiony jest nic choroba.
Хлопчик безпорадний, застуджений, хворіє.
A Ala jest dziewczynką, o której mówi się, że jest dziwna.
Аля ж – це дівчинка, яку однолітки називають дивакуватою.
To znaczy koleżanki mówią, że jest dziwna, bo Ala lepiej dogaduje się właśnie z bucikiem, z lasem, z drzewami, z płotem, starym płotem, który okala dom, w którym mieszka Ala.
Алі простіше порозумітися із черевичком, з лісом, з деревами, зі старою огорожею довкола свого будинку, з песиком Асем і з Олею, якої насправді не існує. Коли Аля почувається самотньою, скривдженою і сумною, то телефонує Олі і очікує від неї на пораду, щоб інакше подивитися на світ і спробувати вирішити свої проблеми з такою вигаданою подружкою Олею.
Świetnie dogaduje się z lasem, z pieskiem, który mieszka razem z nią w tym domu. To jest, wydaje mi się, bardzo interesujące.
У книзі немає слова аутизм, але Аля – це дівчинка в аутичному спектрі.
Dogaduje się z Olą, ale Ola nie istnieje.
Вона трохи інша, ніж нейротипові діти, має іншу вразливість, і ця вразливість вражає.
Kiedy Ala czuje się samotna, pokrzywdzona i smutna, dzwoni do dzieci. Ma inną wrażliwość i ta wrażliwość jest zachwycająca.
Отже, фактично, Цезарій Харасімович показує двох дітей вразливих. Аля вразлива, тому що вона є в спектрі. Тут підкреслю, що важливо називати дітей і дорослих людей в аутичному спектрі саме таким визначенням в спектрі або з аутизмом. І в жодному випадку не просто аутистами, тому що хвороба ніколи не визначає людину. Ну і аутизм – це і не є хвороба, це є просто особливість мозку. Отже, Аля в спектрі, і одного разу вона знаходить черевичок хлопчика. Згодом виявляється, що це також хлопчик з вразливого середовища, це хлопчик мігрантів, ця міграція – наслідок гібридної війни. Він опиняється з одного боку стіни на польському кордоні, а його батьки з іншого боку, і він потребує опіки, він загублений, він самотній, він хворіє. І Аля, попри всі складнощі свого внутрішнього світу, попри всі страхи, які її атакують через особливість її сприйняття світу, попри те, що вона навіть дерев боїться довкола, все ж таки, попри ось ці всі перешкоди, вирішує допомогти іншій людині, так само вразливій, як вона. Ця подвійна вразливість, а також ці подвійні кордони, кордони реальні і кордони, які є в її мозку, які спровоковані аутичним спектром, у цій книзі постійно перетинаються. Автор намагається показати, що насправді цих кордонів може не існувати, що все залежить від людського вибору, і що діти, власне, часто більш відкриті на те, щоб ці кордони подолати. Отже, Цезарий Харасімович, «Хлопчик з лісу», книжка 2024 року, з неймовірними ілюстраціями Марти Кульчицької. І вийшла ця книжка у видавництві «Агора», яке, коли видає дитячу літературу, то, власне, обов'язково порушує якісь такі складні проблеми. Раджу зазирнути, особливо зараз обговорюється, наскільки важливо було б, щоб ця книжка входила до програми шкільної першого-третього класу у польських школах, щоб поляки, зокрема, мали можливість проговорити ось цю важливу для них проблему польсько-білоруського кордону, міграції, та й не тільки поляки, тому що це загальноєвропейська проблема. Ще одна книжкова новинка – це Дзвінка Матіяш «Ми повертаємось додому». Ця книжка вже більш середньому шкільному віку адресована молодшим і старшим підліткам. Як уже зрозуміло з назви «Ми повертаємось додому», йдеться знову ж таки про міграцію, про вимушену міграцію, яка була спровокована повномасштабним вторгненням Росії в Україну. Дівчинка Агата, якій от уже скоро 11 років, разом з батьками, власне, разом з мамою і бабусею, тому що тато у неї помер, і тема смерті також проговорена в цій книзі. Отже, разом зі своїми близькими вона вирушає за кордон і, як і для багатьох дітей, які були змушені, українських дітей, які були змушені опинитися за кордоном в інших школах, швидко вчитися говорити іншими мовами, швидко адаптуватися. Так само і в Агати виникає дуже багато труднощів, дуже багато нових проблем. І складається так, що єдиним якимось таким рішенням для неї є втеча від цієї реальності. Як вона тікає від реальності? Вона знаходить в собі віртуальних друзів. По-перше, це такий Рю і Фея. Рю взагалі, на її думку, існує десь в іншій планеті, в іншому вимірі. І так у книзі описано, що коли є якась проблема в школі, є непорозуміння з однолітками, наприклад, то вона подумки звертається до Рю, і Рю показує, що насправді все не аж так трагічно, що можна подивитися на цю ситуацію з іншого боку, і взагалі допомагає Агаті прийняти себе. Як на свій вік, то Агата доволі нетипова дівчинка, вона не боїться бути іншою, вона знає, що вона любить, що вона хоче і чого вона прагне, вже визначила свої кордони, що також для цього віку нетипово, і готова їх захищати. Єдине, що робить вона, це в доволі специфічний спосіб, як я вже сказала, намагаючись втекти у віртуальність, втекти у створену нею реальність. Але Оскільки заголовок «Ми повертаємось додому», то все ж таки ось цей момент повернення, він буде дуже терапевтичним, не буду спойлерити, але скажу, що ця книжка, крім того, що містить в собі дуже багато любові, як завжди, тому що Дзвінка Матіяш, вона все ж таки продовжує писати в тому самому стилі, в якому розпочала. Це стиль Тараса Прохаська, взагалі з такої станіславської школи в українській літературі, тобто на межі поезії і прози. То крім цього всього, там є дуже багато надії, і це доволі оптимістично. Всі, хто любить прозу Дзвінки Матіяш, хто читав «Марту з вулиці Святого Миколая», «День сніговика» або «Мене звати Варвара», точно полюблять і цю героїню Аґату з книжки «Ми повертаємось додому». Як завжди, Дзвінка Матіяш пише так, що це сподобається і дітям, і дорослим, які плекають у собі внутрішню дитину. І ще одна книжкова новинка. Це книжка української психологині Світлани Ройз, яка називається «Сміховисько», за аналогією до слова «чудовисько». Світлана Ройз дуже відома українська психологиня, вона авторка багатьох книжок для дітей. Зараз я їх навіть назву. Наприклад, книжкова серія «Добрі дорослішання», в межах якої були видані книжки практикуми «Я сьогодні йду в садок» і «Ми до лікаря йдемо», «Таємниця життя та смерті», «Ключі сили» і першокласна книжка для майже школярів. І от, власне, ще одна книжка «Сміховисько». Світлана Ройз була в ефірі Польського радіо для України і розповідала, як ж читати її книжки і яку має позицію щодо розмов за допомогою книжок.
І все, що я пишу, воно одночасно і для дітей, і для внутрішньої дитини батьків, бо вона у нас всередині живе, і я же пишу на складні теми, на тему смерті, на тему війни в тому числі. І мені би хотілося, щоб і та внутрішня дитина дорослого, яка не отримала відповіді, а вона не отримувала відповіді на свої питання в її дитячому віці, могла би їх отримувати і бути більш стійкою опорою для дітей. Всі книжки, які я пишу, вони в тому числі для того, щоб читати разом з дітьми. Зараз виходив в Україні прекрасний проєкт, його започатковувала Барабука разом з Інститутом книги. Це методичка, список книг, як говорити з дітьми про війну та мир.
І там список із 50 книжок для дітей різного віку, книжок сучасних авторів, які писалися саме під час війни, війни з 2014 року, Великої війни. І до кожної книжки, там методичка, вона в відкритому доступі, посібник, і там до кожної книжки є коментар мій і коментар літературознавець і літературознавців про те, як саме з дітьми можна було би поговорити про ці книжки. Читати важливо, бо це теж травматерапевтичний інструмент. Травма характеризується тим, що нам складно ословити свій досвід, нам складно розповісти про нього. І коли ми читаємо чиїсь дописи в Фейсбуці, чи коли ми читаємо якісь книжки, автор за нас це ословив. Якщо ми можемо щось сформулювати, наша нервова система починає це опрацьовувати. І я зараз майже всім, коли даю домашнє завдання своїм дорослим і маленьким клієнтам, я даю практики письменницькі. Я прошу, щоб вони писали есе, я прошу, щоб вони писали щоденники. Все, що ми можемо ословити, стає психотерапією. Коли ми читаємо текст якогось автора, який нам близький, який ми розуміємо, який схожий з нашим досвідом, і неважливо, це автор, це письменник, чи це чи текст в Фейсбуці, це працює як психотерапія.
Отже, Світлана Ройз, українська психологиня, говорила про те, що травму можна опрацьовувати, зокрема, і через дитячу літературу, але тут важливо бути поряд з дитиною, не тільки дати їй якусь книжку і почекати, як вона відреагує на неї, але й бути готовим обговорити зміст або й читати разом і зупинятися в певні моменти. Зокрема, книжки Світлани Ройз, власне, так побудовані, як правило, це в художній формі описана якась історія. Наприклад, у випадку з книжкою «Сміховисько» це історія дівчинки Дари, яку всі так називали Сміховиськом, тому що вона дуже любила посміятися, вона була дуже весела і радісна. Була до певного моменту, до 24 лютого 2022 року, коли дуже багато українських дітей перестали сміятися і бути радісними. Зокрема, це сталося і з Дарою, тому що для їхньої родини почалася смуга випробувань, які також чекали і на багато інших українських родин. Тато Дари, як ми можемо зрозуміти з контексту, став військовим. До речі, це також і досвід Світлани Ройз, чоловік якої служить у війську, а вона має доньку. І отже, Дара дуже сумна, зовсім не схожа на себе, плюс підлітковий вік, і вона бурчить, вона обурена. Проте є позитивна героїня в цій книзі, пані з фіолетовим волоссям, яка допомагає дівчинці віднайти себе, повернути себе, яка допомагає їй зрозуміти, що життя – це не тільки проблеми і перешкоди, Допомагає зрозуміти, що таке внутрішня радість. Як вона це робить? Ну от, власне, це те, з чого я починала. Крім того, що це художня історія, це також низка різних психологічних завдань, можна сказати, таких міні-тренінгів, які можна робити разом з дітьми, або діти можуть самі їх виконувати. І ця пані з фіолетовим волоссям, власне, так і робить. Вона каже, що потребує допомоги однолітків, свого онука, які би розповідали про свої емоції, тому що вона пише психологічну книжку і ніби залучає Дару до цієї співпраці. І от уже Дара, яка перестала бути сміховиськом, виконуючи всі ці завдання, а це переважно полягало на самоспостереженні, на уважності до себе, на роботу зі своїми емоціями, так поступово Дара віднаходить ось це джерело внутрішньої радості, повертається до самої себе, стає обличчям перед труднощами. І, ну, власне, от такий позитивний фінал, теж не буду про все розповідати, але однозначно раджу цю книгу тим батькам, діти яких не просто переживають цю війну, які мають такий травматичний досвід, який потрібно пропрацювати. Однозначно, книжка психологині Світлани Ройз має допомогти. І ще раз наголошу, що важливо бути поряд з дитиною в цьому. Підсумовуючи, раджу три книжки: Цезари Харасімович «Chłopiec z lasu», тема міграції, тема біженства, тема аутизму. «Ми повертаємось додому» Дзвінка Матіяш, тема вимушеної міграції, вимушеного біженства і тема інакшості. Світлана Ройз «Сміховисько», тема психології, тема повернення до себе і, власне, тема стосунків батьків і дітей і дорослішання. А це була програма «ДИТЛІТ» на Польському радіо для України і я її ведуча Олена Руда.